Щороку в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Пам'ять загиблих не просто від голоду внаслідок неврожаю, природнього лиха, а жертв цілеспрямованого сталінського геноциду українців.
Минає майже дев'ять десятиліть від цього злочину, проте у світі Голодомор досі одностайно не визнаний геноцидом, немає жодної резолюції Генеральної асамблеї О О Н, яка б чітко й аргументовано засудила радянський тоталітарний режим нарівні з нацизмом.
Цього року українці вшановуватимуть пам'ять жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни з Росією. Війни, яка знову супроводжується геноцидними практиками. Російський режим уже не приховує мети знищити українську ідентичність.
Проте Москва знову використовує їжу як зброю, цього разу щоб тиснути на міжнародну спільноту.
Злочини й трагедії, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: чесна пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені, а жертви справедливо пошановані. Інакше непокаране зло повертатиметься знову і знову.
Як і нинішня війна Росії проти України, геноцид на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років став відповіддю Москви на прагнення українців бути господарями на своїй землі. Україна з її ресурсами була конче необхідна сталінському режиму, як упокорена частина імперії.
Йосиф Сталін використав голод як зброю, щоб розправитися з українцями, в яких вбачав загрозу. Одночасно з штучним голодом, спрямованим на упокорення українського села, він розгорнув масштабні репресії проти українських комуністів і чиновників, яких вважав недостатньо лояльними. Тоді ж була згорнута політика українізації, почалося переслідування українського культурного, мистецького та наукового середовищ.
Усе робилося для того, щоб зробити з України, як казав Сталін, зразкову республіку. Втрату ж України радянський диктатор вважав загрозою для самого існування Союзу.
Страшний урок історії для українців полягає в тому, що, втрачаючи власну державу, ми стаємо беззахисними перед злочином геноциду. Тому сьогодні, коли режим у Росії, який є спадкоємцем сталінського тоталітаризму, прагне знищити нашу державу, ми так відчайдушно боремося за неї.
Для світу полягає в тому, що, закриваючи очі на страшні злочини режимів, ми закладаємо фундамент для їхнього повторення.
Запобіжником від повторення злочинів може бути лише справді чесна пам'ять і засудження та покарання усіх без винятку винуватців у злочинах проти людства, визнанням Голодомору геноцидом і засудженням радянського тоталітаризму – неминучий крок на цьому шляху.